Щоб так в місті співав соловейко. О, чути вам? Може, комусь з земляків знадобиться. От я вам покажу перетяжка меблів. Колись мені треба було щось перетягнути, то майстер приїжджав додому, забирав, я і крісло перетягала, ну то давно-давно було. <laughs> От, і куточок перетягала. От, і дуже класно зробили були. Йду в майстерню і побачила отакий кущик. Колись в молодості, в дитинстві в нас е, такий палісадник був із такими рослинами, таким метком пахне. Потім десь винищили це все, забор поставили. От, а тут один єдиний хтось посадив, дуже гарно пахне, безподобно. Не знаю назву, може, вам відома назва цього кущику. Була в цій майстерні, я вам колись розповідала, що в мене закрутився був ланцюжок і камінчик вилетів, і відразу при мені це все майстер зробив. Зараз покажу. Десь є відео, я вам показувала, що в цьому місці цепочка була так, перекрутилася. І майстер каже, ви довго її носили? Я кажу, довго. А він каже, періодично треба знімати. От. А я як вчепилася до одного, так і носила, слухайте. І зато вона запуталася. І зараз покажу ще кулончик. Коротше, оці маленькі камінчики, один десь загубився. Чула, що шліфував там майстер, шліфував. Коротше, зробив. Отакий кулончик, бачите. Буду тепер носити. А то так, як вчепилася до одного чогось, так таскаю і таскаю. І знаєте, скільки взяв за роботу? п'ятдесят гривень всього-навсього. Взяла в майстра візитку, можливо, землякам знадобиться. Дуже гарний майстер, такий усміхнений завжди. Я колись до нього зверталась пару років назад. Зараз бачу, молодь переважно носить медзолото. От. Я сама деколи люблю переглядати е, сайти, де продається це медзолото. Дуже гарні вироби. Ну, золоті, безперечно, також, але знаєте, що хочу сказати, всьому приходить кінець. Я себе згадую, як я любила молодою різні прикраси. Ну, просто, чесно кажучи, <laughs> це бажання і досі в мене залишилось, але якось так періодично, знаєте, то хочеться, то не хочеться, то до вас завжди стараюсь так виходити. Ну, щоб було цікавенько на мене дивитися.